Усім привіт! Мене звати Владислав, і сьогодні я вам покажу, які в мене є тварини дома. Перше, що я коровка така Зоряна її звати. Зорянка. Ось яка. От така, бачите, Зорянка. Маленька. А тут курей верх вісімдесят. Це не всі кури. Вон там о, мілочка маленька. Теж телечка. Похожа, кстати, на неї. Близнятко. Оце ще там ягнятко маленьке укотилося недавно. Йдемо далі. Виходимо від курочки. А от тут сидять коровка пасе. Стоїть коровка, стоїть. Молока теж має багато. Зараз я вам попробую всі кури мої показати. Але треба їх усіх знайти. Я знаю, де вони всі. <laughs> Тут ось ще курочки, бачите. І там несуться. Зараз я вам всі кури покажу, всі мої тварини. І напослідок буде саме файне, що я вам покажу. От йти, бачите, там вже три курики пасуть. Там нема нічого. Тако. Тут от три курочки. І зараз вам покажу, що ж. Бачите? Ждіть, ну я піду туди. Он де пчоли в вуликах сплють. <laughs> От де подить каріка жорстко. І тут кури ще. Он де. Вони всі кудись повтікали, так що я вам не можу всіх показати. Потім десь, коли вони будуть, я вам покажу. Може ще, то не точно. Тут, та й он там о, курочки. Що, йдемо дивитися на мої овечки. Як он де? Перші ярки чи овечки? Я думаю, раз, так і великі овечки, і так ярки, і ягнятка. І ходимо, тако відкривається це все. Ярочки я вам вже показував на відео. Ну, ягнята ні, та й овечки. А тут то у мене вівці. Пішла вівця. Тако. Бачите? Закривати двері мушу, бо то почекають. От такі у мене тут овечок. Десь недавно купила. І тут ще одна овечка. Вон де її ягнятко маленьке. Тут теж таке овечка і там маленьке ягнятко дуже файне. Зараз йдемо до ярочок. Подивіться ще раз на овечки. Гарні, ні? І зараз ви маєте пораження, які ягня... ягнятка файні маленькі. Скоро знімлю відео, як я йду на ферму. І там я вам покажу, скільки там овець. Ягня там. Там ягня дуже багато. Йдемо до ярочок.
Що Ярочка, дивіться, дивиться в камеру. Там близнятко тут. Це все всі четверо близнята. Усі близнятка. Оце моя любима вакишка. Ходи сюди, на. Ча-ча-ча. Моя любима. І тепер йдемо до румунівських вівців. Романівських, то есть. Оце румунівські, романівські, то есть. Ходіть, не закрий двері. Двері тяжко що закриваються. Ну, не прям що тяжко, але. Але таке. Не, не. Так. Отут романівські вівці, от така файні. Отам спить одна. І тут ягнятко маленьке. Подивіться. Коли в камеру сидить. <laughs> Такі ягнятка маленькі, файні. Красиві, правда? Потім я їду на ферму, там їх дуже багато. Чай маленький. Це теж лізе. <laughs> Куди лізеш, куди лізеш, а? Мілочка маленька. Закривати все постійно треба, бо там ягнята. Що, всім пока, підписуйтеся на канал і всім дякую за просмотр. Усім пока.